Намасте! Вітаю вас на своєму каналі Вулична йога. І сьогодні у нас розігрів у зимову погоду для тих, хто хоче займатися активностями зимою. Це підійде і для тих, хто катається на лижах, на борді, для тих, хто просто хоче покататися на санках, для тих підійде, хто бігає взимку і, звичайно, хто хоче спробувати йогу узимку. Ми стаємо. Просто вам нічого не потрібно робити, вам нічого не потрібно додаткового. Ми просто стаємо і ніжки ставимо на ширині наших стегон, на ширині наших кульшових суглобів. Опускаємо плечки вниз і трішечки дозволимо собі, заплющуємо очі, трішечки дозволимо собі зануритися в те, що і де, як ми себе почуваємо, де ми зараз є, як ми стоїмо на ногах, який у нас центр ваги, що ми відчуваємо в тілі, як ми дихаємо, відчуваємо морозне повітря. І починаємо, відкриваємо очі, згинаємо колінка і починаємо струшити своє тіло. Дихаємо тут вільно, легко, піднімаємо плечі догори. Максимально зараз занурюємо увагу свою в плечі. Плечі піднімаємо догори і опускаємо вниз. Максимально напружуючи плечі догори, а вниз відпускаючи. Паралельно з тим у нас працюють коліна. П'яточки ми зараз не піднімаємо всією площиною стопи, тиснемо на землю. І ще, будь ласка, дуже зосередьте увагу на своєму диханні. Дихання має бути повільніше. Вдих і видих. Супер, ще вдих. І видих. Класно, я дуже обожнюю таку погоду і йогу взимку. Ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Піднімаємо кисті і скидаємо кисті. Ще вдих. Видих. І ще вдих.
І видих. Через ніс, будь ласка, дихайте, тільки через ніс. Це дуже, дуже важливо в даному розігріві. Видих. І взагалі важливо не дихати носом, не вдихати чи ротом, чи взимку в холодну погоду. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Відпускаємо руки, руки легко струшуються, а тепер працюємо більше над ногами. Піднімаємо п'яточки і п'яточками вдаряємося вниз. Видих. Ще вдих. Видих. Це дуже класно покращує кровообіг в тілі. Запускає нашу лімфу. І ще вдих. Дуже класно діє на нас, як скид стресу. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Супер, видих. А тепер 5 разів стрибаємо на скакалці, дихаємо вдих. Точніше, 5 вдихів, видих. Скільки у вас вийде, це тільки під ваші можливості вдих. Можете повільніше стрибати. Видих. Ще 3 вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Молодці, видих. Останній вдих. І видих. Ну, ніжки на ширині стегон. Видих. Розслабили ніжки. Супер, робимо вдих. Обіймаємо себе вдих. Ручки в сторону вдих. Ручки нагору, але тепер через губи можна видихнути і опустити голову вниз. Видих. Вдих. Вдих. І ще. Ще 3. Останній. Опустили вниз голову. Дихаємо через ніс. Ще. І піднімаємося до гори. Супер. Дихаємо через ніс вільно, в вашому темпі. Не робимо ритму. Просто піднімаємо ручки догори і працюємо з ручками.
Старайтеся руки не отак зробили і все. Якщо у вас руки йдуть трохи далі, супер. Це такий свінговий рух, він наче качелька. Ви розгойдуєте свої ручки, відчуваєте, як трішечки плечі розтягуються. І ще. І ще. Добре. Клас. Ще трішки. І ще. Супер. Беремо руки на середині нашої грудної клітини і прокручуємо себе в сторону. Дихаємо легко, вільно. Супер. Нахиляємося вперед на градусів 25. І ще розкриваємо свої лікті назад. І ще. Рухаємо, рухаємо. Ще трішечки. І видих. Клас. Дивимося вперед, голову не закидаємо. І відпускаємо руки, працюємо руками. Теж свінгово закидаємо в сторону. Так, стегнами не працюємо. Не розгойдуємося корпусом. Супер. А тепер працюємо стопами. Закриваємо себе. Тут руки можете не працювати, але відпустіть руки, щоб вони не зажималися. Руки теж відпускайте. Але відчуваєте зараз, як працюють, скручуються ваші стопи, ніжки, коліна. Ви відчуваєте це і будьте, будь ласка, обережними. Слідкуйте за тим рухом, де ваші стопи, як вони стоять. Дуже важливу роль тут грає ваше взуття. Воно має бути зручне, комфортне вам. Ви маєте відчувати стопу. І воно не має бути вузьке. Ще. Останній. Супер. І ще робимо похлопування по своєму коліночку. По стегнам. Піднімаємо. І ще. Тільки не бийте, будь ласка, зі всієї сили. Це невеличке похлопування. І ще. Ще піднімайте коліночко вище, вище, наскільки виходить. Тут у вас активується центр, кор. І колінко працює. І, будь ласка, дихайте через ніс. І останній. І другий. Супер, є! Потряси трішки ніжками. Супер. Ну що, розігрів готовий, <laughs> ви готові до активних тренувань, тому бережіть себе і кайфуйте від того, що ви займаєтесь на вулиці взимку. Дякую. Намасте.